Так от про податкових агентів. Хто вони такі і для чого вони необхідні? В українському законодавстві існує декілька моментів, які треба розуміти і знати. У нас є наймані працівники. Наймані працівники – це люди, які, в принципі, можуть не подавати декларацію свою, адже за них подають декларацію, декларують їх доходи податкові агенти. Тобто, якщо ви працюєте в школі вчителем, тобто школа звітує, що вам в цьому місяці виплатили стільки-то грошей і стільки-то заплатили податків. Відповідно, ніякого обов'язку вам здавати додаткову декларацію в цьому випадку не виникає. За умови, якщо ви не отримали інші доходи. Що таке інші доходи? Інші доходи бувають ще в іншому порядку. А саме, ви можете отримати доходи від роботи з інвестиціями, тобто з фондовим ринком. І тоді за вас вже заплатили доходи там, на фондовому ринку, але інформацію ви маєте, наприклад, подати у вигляді декларації, щоб показати, що дійсно ви отримали дохід від продажу цінних паперів. Або, наприклад, коли ви є самостійно податковим агентом для себе, ви можете отримати спадщину, ви можете зробити певні операції, які підлягають оподаткуванню і декларуванню. Тобто саме ви їх маєте задекларувати і сплатити податки. Зазвичай це нотаріальні послуги, присутні в цьому процесі, і нотаріуси попереджують: шановний клієнт, ви зобов'язані будете зробити декларацію і заплатити податки. І про це теж треба дуже добре знати і орієнтуватися, як це зробити. Це важливо.